Мікс драйву, сили, справжнього братерства і незламної волі. Така атмосфера панувала на ветеранських змаганнях «Сильні України», які організувала Національна федерація стронгмену.
Ми запланували в цьому році більше 10 всеукраїнських заходів по всій країні, ну, по всіх безпечних і можливих регіонах, в яких ми можемо провести комплексні змагання для наших захисників. І Дніпро сьогодні розпочинаємо. Сьогодні в нас насправді велика кількість учасників, це нас дуже тішить, це нас дуже надихає. Ми, власне, чесно кажучи, приємно шоковані рівнем організації, власне, Криворізького осередку. Це правда, тому що повноцінно приїхала команда, ну, тобто відчувається підтримка, а найбільше розуміння міської влади до проблематики і важливості ветеранських проєктів, ветеранської політики.
З понад півсотні військовослужбовців та ветеранів 20 учасників представили «Сталеве серце України». На чолі команди криворізьких інвіктусів Валерій Катькін.
Наша команда, вона готується з минулого року з ігор у Львові. Тобто ми готові, ми займаємося, ми займаємось. Да. Я вважаю, що у нас буде призові місця на цих змаганнях. Це така потужна команда, така потужна енергетика. Велика подяка нашому місту, яке нам дало автобус такий шикарний, 40-місний. Тобто нас автобус привіз, нас автобус чекає. Тобто нас настрій тільки перемагати.
За плечима у нашої команди чимало вже підкорених вершин і спортивних нагород в межах країни і поза нею.
Учасник збірної ігор нескорених в Дюссельдорфі. Це змагання проходили в Німеччині. Я змагався в дисциплінах веслування на тренажері, плавання і волейбол сидячи. У веслуванні на тренажері зайняв друге місце, ну, посів призове. В плаванні був п'ятий, а в волейболі не попали до сітки фіналу. Саме головне – це якби отримати задоволення, але й хочеться теж щось і виграти.
Я бажаю тут всім перемогу, приїхав підтримати свого брата. Бажаю йому теж перемоги, щоб все в нього вдалося.
Досвідченого криворізького інвіктуса Василя Стуженка на змаганнях підтримує його дружина. Каже, разом долають усі випробування життя.
Це для наших ветеранів дуже і дуже важливо в наш час і я гадаю, що і в майбутньому, якщо кожен долучиться до підтримки ветеранів, це буде їх надихати, надихати прикладом, кожен ветеран, щоб надихав прикладом, а ми, як сім'я, як родина, підтримували їх в їхніх інтересах, їхніх починаннях.
Цього разу Василь мірявся силами з суперниками у веслуванні на тренажерах.
Спортом почав займатися з 18-го року і, ну, приймав участь в національних іграх нескорених, був в складі команди, приймав участь в Гаазі. Ну, мої основні види спорту – це стрільба з лука, з плавання. В Гаазі я здобув срібну медаль, потім ще раз приймав участь у міжнародних змаганнях Warriors Games, ну, там я виступив багато краще, це в 22-му році. Здобув 3 золотих медалі з плавання, срібну медаль по стрільбі з луку і командне срібло ми зайняли по волейболу сидячи. Зараз усе, ну, приїхали в Дніпро і от виступив, ще яке місце зайняв, не знаю. Ну, так сказати, дебютую в цьому, ну, для себе новому виду спорту.
Загалом військові змагалися у чотирьох видах спорту в різних категоріях відповідно до ступеня поранення чи захворювання, отриманих на полі бою. Захисники вкотре доводять: немає нічого неможливого, коли є ціль, воля та наполегливість. Тренує наших земляків і готує до перемог Олександр Гончар.
Зараз мій підлеглий, я як тренер у нього.
Тренер каже, з кожним із команди працює індивідуально, за окремою методикою.
Наша задача його як капітана, як функціонера цього нового напряму цієї збірної, і мого як старшого тренера. По-перше, це реабілітація. Вивести хлопців з якогось кола після поранення, вернутися до цивільного нормального життя. Хочу поздоровити Валерія з другим місцем, уже лежачи.
Да, дякую.
Гарний результат, була велика конкуренція, дуже приємно. Да, показав достойний результат, не дивлячись
Дякую, дякую, Олександру. Да.
на свою ваду, на свою травму.
В усіх видах змагань криворіжці продемонстрували міцний сталевий дух і привезли додому 14 медалей. Юлія Вєтряк, Денис Захаров. Цей день.